Доброго ранку! Це рубрика «Зарядка з чемпіоном». І сьогодні ми займатимемося японським бойовим мистецтвом. Як бачите, я вже в формі, а отже я готова до тренування, а допоможе мені в цьому сьогодні юний, але вже чемпіон. Сьогодні все про дзюдо розповість нам Беседовський Владислав, а також покаже нам кілька прийомів. Владислав Беседовський – чемпіон України з дзюдо дві тисячі шістнадцятого року серед юнаків до чотирнадцяти років, бронзовий призер міжнародного турніру імені Месаблішвілі дві тисячі шістнадцятого року, багаторазовий переможець міжнародних і всеукраїнських турнірів дзюдо. Влада, розкажи, чим тобі подобається дзюдо?
Э, В этой жизни нужно побеждать, а дзюдо больше всего помогает достичь этим.
Скажи, чи знають твої однокласники, що ти займаєшся таким видом спорту?
М, Да, знают, они меня поддерживают в этом.
А скажи, чи не бояться вони, що ти в разі конфлікту якогось там можеш з правою чи з лівою їм?
Э, Я стараюсь не применять силу, которую я употребляю на тренировке.
Чи маєш ти якісь, можливо, забобони перед змаганнями, щось треба зробити, щоб виграти?
Нет, нужно тренироваться в зале, а все получится.
Скажи, які настанови зазвичай тобі дає тренер перед виступами?
Что не нужно никого бояться, нужно идти и выигрывать.
Чи плануєш ти в своєму житті далі пов-, ну, займатися дзюдо, пов'язувати своє життя, можливо, з ним?
Да, это моя жизнь, я останавливаться не буду.
Перед прийомами потрібно зробити кілька вправ з руханки, і Влад нам у цьому допоможе.
Шея в дзюдо – это главное. У любого борца должна быть крепкая шея, поэтому сейчас мы ее разомнем. Любая разминка в дзюдо невозможна без кувырков, поэтому сейчас мы сделаем пару кувырков.
Ну а зараз час для кількох прийомів.
Сейчас мы будем делать прием под названием передняя подножка. Чтобы ее сделать, нужно взять рукой за руку ниже
Локтя.
локтя, так, э, рукой за отворот.
Уже страшно.
И подойти. Да. И так делается бросок.
Чтобы сделать этот прием, нужно правой рукой взять за отворот, левой рукой за отворот сверху. Подсесть ниже его таза. Да. И выставить ногу вперед. И теперь одновременно руками и ногами сделать движение вперед.
Ну, я сьогодні опанувала кілька прийомів дзюдо. Я думаю, що вам це також буде під силу. І я зрозуміла, що займатися цим видом спорту можна у будь-якому віці і досягати гарних результатів. А ми з вами прощаємося до зустрічі за тиждень з новим чемпіоном.